Доброго ранку. Я сподіваюся, що мене хоч трошки чути. Сьогодні я у рубриці «Дякую за ранок». По-перше, я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які охороняють нас кожної ночі, кожного ранку. Хочу попередити, що у коментарях можна буде додати посилання ось на збори для того, щоб наша країна перемогла. Зараз твориться наша історія. Доброго ранку. А це означає, що ми можемо стати її творцями, ми можемо долучитися до тих, хто зараз захищає нас настільки, наскільки ми можемо. Я сьогодні буду читати поезії. Я спробую читати їх на різні теми. Також будуть лунати поезії Марини Зозулі. І так як це не тільки про війну, Україна – це про кохання, про любов до рідного краю. Тому я думаю, що почнемо ми з кохання. Марина Зозуля, вірш про кохання. Аж піниться крізь темінь море снів. Блукала в ньому, вас весь час шукала. Вві сні у нас цих зустрічей чимало. Голубить пару місяць, в воду сів. Галера снів несе мене туди, де магнетичне все і надприродне. Енергію сердець палких і сьогодні єднають тут Морфеєві сліди. Життя застигло біля тих воріт. Забути ж снів солодких глузд не хоче. Минає день і з вами я щоночі, ілюзія душі стрімкий політ. Їх сни не можна вирвати з грудей, що надважливо іншим не відняти, кохання наяву людьми закляте лишає нам розчулений Морфей. Ми поряд, геть усім наперекір, навколо нас бурхливо ніжні хвилі. Ось скоро ніч, і я прошу вас, милий, покличте серце стомлене до зір. Розкриє Бог обійми сновидінь, солоні хвилі здіймуть піну в морі, торкає чуйних біль чужих історій, у кожного на серці власна тінь.
Формально з вами нарізно давно. Хитросплетіння, що створили люди, це те, що наяву для двох не буде. Чужим у сни ж дістатись не дано. Шукати марно вам підґрунтя тут. Щоночі кличе нас Морфей у вікна, юнацька мрія, знайте, вже не зникне, якщо обох веде один маршрут. Нас усіх зараз веде один маршрут, не тільки як закоханих людей, але як людей, які прагнуть перемоги, прагнуть миру. Тому я дуже сподіваюся, що маршрут кохання, маршрут чесності, справедливості, віри, надії у краще майбутнє все ж таки переможе. Хочу зачитати вірш також Марини Зозулі «Рідні вулички мої». Утопають між гаїв, хоч війна навколо й лихо, й піднялась асфальтна крихкість, рідні вулички мої. І беріз в'юниться сік, серце гупає щосили, дружне птаство сповістило, як радіє цій красі. Споважнів і ссохся ліс, похилився на узбіччя, та зозуля щедро лічить ку-таку, он як заріс. Шепчуть в небо молитви, сосни славні старожили, селище розквітле й миле, в мирі й радощах живи. Арка велетень стоїть, краю нашого візитка, зеленіють, ніби влітку, рідні вулички мої. Зараз вже, на жаль, наскільки я пам'ятаю, рідні вулички майже у кожного видозмінилися. Але я сподіваюся, що згодом все буде добре. Тепер хочу прочитати про моє бачення міста. Це було написано ще до війни, але мені здається, що настрої, можливо, не надто схожі, але як є. Завмерло місто, безмовний грішник. Що більше тріщин, то менше змісту. Це божевілля, хоч би не гірше. На тротуари, що вкриті цвіллю, спадає листя. Ми з містом ціле, єдине з димом. Я попіл Риму вдихаю нишком, вогонь ту знищив шляхом незримим. Йде самотність, грайлива кішка, дахами й вище. Це попелище людських прострацій, а далі станцій, що їх так зводить зелена книга. Ми всі ерзаци, ми в'язні лиха, димлять заводи, ти тільки дихай.
Ну, якщо раніше писали про заводи, то зараз, звичайно, першою темою, про яку всі говорять, не тільки ми в Україні, але й у світі, є війна. Якщо можна, то я нагадаю, що у коментарях можна залишати посилання на збори або картки. Ось, і вже залишають люди. Тому не тільки в Україні, але й за кордоном говорять про те, що в Україні така ситуація. Ми дуже вдячні усім, хто допомагає. Мирного неба всім, так. Я сподіваюся, треба дивитися ще й на час. І, звичайно, наступна поезія буде про війну. Моя. Я Зозуля Віра, я, мабуть, ще не сказала. Не знаю, солдате, де зараз ти і з ким. Ромашки змарніли та впали додолу з рук. Багрянець роси, відірвані пелюстки змішалися з брудом у біло-кривавий струп. Обабіч дороги люди затихли, сплять. Ромашки червоні зійшли з-під закритих вій. Є квіти добра, а є преогидна тля. Загинуть обоє в кривавому вирі війн. Не крила, ножі від друзів стирчать з-за спин. Метеликом прагне уламок, бетон та скло. Я колисаю небо, а воно не спить. Вогненно палає, розбуркане грізним злом. Я сподіваюся, що це зло рано чи пізно також засне, і все у нас буде добре, але поки що небо не спить, люди не сплять. Командири, прийом. Не працює триклята рація. Ми вже всіх поховали чи краще зробили бранцями. На шинелях сліди від куль, і поганий з'явився кашель. Нас, здається, загнали в кут, показати, що в світі важить. Не готуйте труну, нас не взяти так просто, брешете. Блокпости, командири, за містом суцільне решето. Карта йде, ми йдемо ва-банк, не рахуймо вбитих, а у ворога знову танк, який нічим нам зовсім крити. Наближається бій, так багато вже їх за спинами. Нам потрібен наказ, голіруч ми всю техніку спинимо. Підготуємо хліб та сіль. Корабель той військовий втоне. Якщо чесно, у нас на всіх залишилося 3 патрони.
Героїзм наших воїнів дуже складно перебільшити. Ідуть новини. В новинах майже завжди можна прочитати щось таке, коли ти розумієш, що людина в цілому працює на межі своїх сил. Ось тому перемога буде, але необхідно наближати її наскільки, наскільки це можливо. Тому що люди, які працюють на межі власних сил, роблять це для нас. Коли війна змішає чисте з брудом і недосяжна стане висота, Шевченка прийде істина проста. Мені однаково, чи буду. Палає край квітучий у вогні, з плечей широких видалась егіда. Щоб зрозуміти, чи насправді гідна я жить в Україні, чи ні. Сказати б повернулася приблуда. Та ні, кричати, щоби вітер стих. І подивитися на всіх близьких, чи хто згадає, чи забуде. Хай буде так, що образ мій тьмянів. Нехай ніхто про мене не згадає. Та манять українські так розмаї мене в снігу, на чужині. І все по колу, у страшному сні. Руйнують край мій вільний та безвинний. І неможливо тут зробити вигляд, мовляв, однаковісінько мені. Нам не однаково, ми всі переймаємося, люди пишуть знову посилання на збори. Я всім дуже вдячна, тому що це важливо. Важливо бути небайдужими зараз. Пишу тобі, друже, бо хочу, щоб ти це знав. Що блискавки вибухів вкрили блакитне небо. У мене все добре, тільки прийшла війна. І маки зірвала, і випила сік зі стебел. Твій біль та твій бій, усе починається з тебе. Сьогодні ще троє зостались в сирій землі. Від куль та від страху змогли назавжди сховатись. Аж раптом весь світ, великий такий, змалів.
І важити став не більше кількох автоматів. Додому прийшли солдати, вони вимагали здатись. Боротися буду, щоб більше мій світ не малів, щоб він простягався від У до частини країна. Не варта війна безсонних ночей матерів, могил безіменних, де знайде хтось власну дитину, хто прийде з мечем, від того меча і загине. Сподіваюся, що те, що прозвучало, стане пророчим в певній мірі. Кожен зрозуміє по-своєму. Вірш Білозерянської чайки знову. Світло моєї душі, тому що зараз надзвичайно важливо зберегти мир, світло і все, чого ми бажаємо, перш за все, в душах, а потім вже після перемоги ми це все з наших душ поділимо і зробимо країну майбутнього, світлу. Справжнє світло душі, ти, моя Україна, аромат споришів і гніздо ластовине, повні жита поля, жайвір серденьком б'ється, щоб ніхто не стріляв, не поцілив до серця. Та вишневі садки і хати запалали, дим та сморід їдкий, суне люта навала. Україна моя, материнська колиско, ти садком забуяй, не корися вітриську, гине кращий твій цвіт, мирні жителі, діти, зброя б'є на відліт, та тебе не схилити. Закриває грудьми світлий син рідну хату, донька молить за мир, в сивині тужить мати. Душ людських не губіть, очі зведені в небо, миру й щастя тобі, краю рідний вишневий. Миру і щастя, я дякую за такі побажання у вірші. Долучаюсь до побажань. Далі вірш про дідусеве поле, продовжуючи про Україну, продовжуючи про її красу. Марина Зозуля описує красу України.
В різнотрав'ї поле при дорозі, пахощі медово запашні, стежкою видніються покоси, оживають спогади в мені. Ось веде дідусь мене за руку, на покоси завжди мене брав, вмить згадались поля дивні звуки, все, що вітер шепотів між трав. І забився настроєм дитячим сон моїх рожевих світлих мрій, як волошки пробивались лячно крізь ромашок рівний білий стрій. Пам'ять серця журавлем приносить полиханням маків на стерні, дідусеве поле стоголосе, що згадалося, привиділось мені. Всім, мабуть, зараз у вісні бачиться ще той мирний час, квітучі поля, рідна земля. Мені також дуже часто бачиться, і я розмовляю з багатьма людьми, які також пишуть, які переживають це все, і я запитую, і як, про що пишеться? А пишеться про Україну, тому що зараз це те, що у кожного на думці, те, що у кожного на язиці, а в нас ще й на кінчику ручки. Хочу прочитати трошки про кохання, тому що чому б і ні? Хочеться закінчити якось не про війну, хоча це все про війну. Не дивися, не згадуй, за мною не вештай кімнатами, не з'являйся в тумані приводом для тривоги. І як сніг ще торішній твої сліди замітатиме, не благай, щоби я пам'ятала про тебе живого. Дістаю той листок, де й правда рядками рясними вся, де написано досить вже непрожитих віршів. Я тебе не кохав, але ти мені завжди снилася. Мені жити б з тобою, та вмерти без тебе простіше. На останній межі між щастям перемоги і розпачем. Плаче дощ і забута під ним зраджена осінь. Бачу я силует, може навіть не твій, а просто чийсь. І він просто мовчить, неначе не вірить зовсім. Так, кохання буває різним, але головне, що воно є.
Білозорянська чайка, мабуть, це буде останній вірш, але я вдячна всім, хто доєднався. Ще швиденько прочитаю. О Боже, хай мир йде на тепло, з побажаннями миру. Всім, усім, усім. О Боже, хай на мир йде, на тепло. Стомились у людей душа і тіло. Не цінували щастя, що було, лише тепер ми грішні зрозуміли. Який нам дорогий наш рідний край, і тиха стежка за село повита. О Господи, всі просять миру дай, землі, яка завжди ростила жито. Хай ластівка під стріху на добро, майбутнє на зорі благословиться. Не танк по полю щоб, а хлібороб, не з кулями земля щоб, у пшениці. Обрати дай одну із тих стежин, що буде без жорстоких та лукавих. О Боже, Україну збережи, спини війну, безжальну цю криваву. Так, дякую всім, хто доєднався. Вітаю, дякую всім, хто подивиться це у записі. Мені вже час закінчувати. Сподіваюся, що все було добре. Ще раз дякую ЗСУ, які охороняють нас. Дякую всім, хто долучається до донатів. Мирного неба.